Жодного пострілу з боку піхоти та без втрат на Харківщині третя штурмова бригада провела унікальну операцію. Дрони та наземні роботи штурмували позиції окупантів, знищили укріплення, змусили ворога здатися і навіть доставили полонених до наших рубежів. Про цю операцію не тільки поговоримо далі. Зі мною на зв'язку Макар, це командир взводу наземних роботизованих комплексів другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади. Вітання вам, Макаре.
Вітаю, студія.
Отже, ну, хочеться дізнатися більше цікавого з цієї операції, наскільки ви можете це озвучувати, тому що, знаєте, те, що робить українська армія, як це все працює, що навіть е, росіяни бояться наших дронів, роботів і таким чином можуть навіть здаватися в полон, не бачачи навіть українців, а просто е, спілкуючись з таким дроном. Розкажіть детальніше, як це було і що можете повідомити?
Е, ну, загалом, в принципі, основні моменти самої операції ви зараз бачите на екрані з відео. Е, те, що можу додати, що на даний момент ми працюємо з е, технологічним прогресом, тобто е, дані задачі будуть появлятися все частіше і частіше. Дані роботи будуть застосовуватись все більше для укріплення обороноздатності наших позицій і для майбутніх наступальних операцій. Насправді це вже не перші такі операції, які ми проводимо, просто ця вийшла така прям ефектна, де противник не загинув, а здався в полон. Ось. Але таким чином ми стараємось мінімізувати втрати нашої піхоти, зберегти максимально більше життів, і саме для цього застосовуємо наземні роботизовані комплекси.
За рахунок чого взагалі стала можлива така операція? Тому що ми розуміємо, що такі системи потребують багато часу для того, щоб це зробити, ну а ще більше часу, щоб спланувати таку операцію. Це правда чи ні? Чи насправді все простіше і ви великою командою, бригадою можете швидко це, це зробити і провести такого роду операцію?
Насправді не все так легко, як виглядає.
Угу.
Для проведення похожих операцій потрібно провести чітке планування, взаємодіяти багато з якими підрозділами, які знаходяться в смузі. Ось. І загалом, якщо ми говоримо про успіх, чому він можливий, а мабуть, він можливий саме тому, що у нас командування активно, активно просуває дані технологічні напрямки. У нас на даний момент в бригаді основний акцент на технологіях, тобто технології бережуть піхоту. І якщо вони бережуть піхоту, і ми за рахунок цього менше втрачаємо особового складу, відповідно, це ефективно і потрібно це розвивати і застосовувати. Ну і також, мабуть, ефективність таких задач залежить саме в тому, що більшість особового складу у нас, можна сказати, не більшість, половина особового складу – це хлопці з колишні піхотинці, ось, які разом з новоприбулими бійцями обмінюються досвідом, і в такому тандемі виходить круте планування і виконання крутих задач.
Ну, то, знаєте, ще розуміємо, що використання наземних дронів – це те, що, по-перше, рятує життя наших військових. Це найважливіше, що чим більше роботизована ця техніка, чим більше ми можемо використовувати ось таких систем, тим більше ми можемо врятувати наших життів. Чи можна сказати, що згодом є можливість, що всі подібні операції ми зможемо виконувати ось так? Наскільки в нас є така потужність або може бути найближчим часом?
Я думаю, я думаю, що збільшення точно буде постійне в цьому напрямку. Наприклад, якщо дивитись чуть-чуть назад, ми даним напрямком займаємось вже більше року, і ми виросли дуже в дуже сильно виросли. Тобто у нас кожним місяцем проводиться все більше і більше успішних операцій, все більше евакуацій, все більше логістичних задач. Ось. І на даний момент, наприклад, у нашого батальйону там логістика на сто відсотків залежить і побудована на наземних роботизованих комплексах. Ось. І якщо ми говоримо за бойове застосування, саме для того, щоб прикривати піхоту і допомагати їй в, їй в штурмах і в відбитті території, то я думаю, що до кінця року ви побачите великий ряд успішних роботизованих операцій від третьої штурмової бригади.
Як реби впливають сьогодні на такі системи?
Ну, загалом РЕБ він для того і створений, щоб якимось чином робити перешкоду для безпілотних систем. Ось, але ми рухаємось вперед, ми стараємось орієнтуватися на слабкі місця РЕБу, шукати прогалини, аналізувати, який РЕБ працює на полі бою перед тим, коли ми під час того, коли ми плануємо операцію, і який РЕБ працює в день виконання задач, стараємось обходити і шукати більш стійкий зв'язок, на який РЕБ буде впливати все менше і менше, або не впливати взагалі.
А от, до речі, Макаре, а як росіяни, чи зробили вони крок в розвитку таких наземних систем? Чи можемо ми себе з ними порівнювати, бо вони теж розвивають подібні технології?
Ну, противника ніколи не можна недооцінювати. Тобто противник також розвивається, ми активно спостерігаємо за розвитком ворожих наземних роботизованих комплексів, їхніх виробництв в цьому напрямку і методики застосування. Чи можемо ми сказати, що вони відстають від нас? Так, впевнено можемо про це сказати. Але це не означає, що так буде через півроку і що так буде через рік. Як показує тенденція війни, неважливо, хто придумав даний напрямок і хто першим почав його застосовувати. Буде важливо, хто його краще розвине там на протязі року, двох, трьох у своєму війську. Тому я думаю, поки що рано робити висновки, але те, що ворог відстає зараз, це факт. Як це буде пізніше, подивимось.
А чи різниця от функціонуво- функціональне застосування? Тому що от ми зараз бачимо на відео, це там дрони, які можуть вибухівку закладати, дрони, які можуть виконувати різні функції в нашому випадку. А що росіяни? Це таке саме застосування? Чи якась ще може бути функціональна е, місія інша?
Загалом напрямок наземних роботизованих комплексів, він поділяється на три, на три гілки. Тобто це у нас логістика, евакуація, це у нас вогневе ураження і це у нас інженерне, інженерне виконання, тобто там замінування, розмінування і так далі. Ось. Тому, в принципі, як у нас, так і у них, вони також стараються рухатись по цих трьох напрямках, та які ми. Якщо ми говоримо за нас, то у нас ці всі три напрямки активно застосовуються системно, тобто не одноразово, десь там одноразова акція, а на постійній основі.
Угу. Ну, цікаво, а от як ви помічаєте, чи змінюється статистика використання наземних дронів або наземних різних комплексів подібного роду і в росіян? Їх стає більше чи ні? Або на що сьогодні, по вашому напрямку, найбільше зосереджений ворог?
Якщо ми говоримо за ен ер ка противника, так, звичайно, вони рухаються і вони розвиваються, це факт. Якщо ми говоримо за зосередження противника на нашому напрямку, безпосередньо ворог активно застосовує безпілотні системи, але не наземні, а повітряні. Тобто насиченість зараз неба кількістю засобів спостереження та ураження противника дуже високі.
Угу. Ну, тобто ми можемо сказати, що дрони зараз і росіянам простіше, їх більше використовувати, ніж там артилерію або, до прикладу, авіацію. Можна зробити такий висновок?
Можна зробити висновок, те, що технології вже, в принципі, замінили основні засоби е, ураження на полі бою. Тобто, якщо там в двадцять другому, двадцять третьому у нас був акцент там на системи залпового вогню, на потужні артилерійські установки, на танки, то е, зараз в е, сучасному форматі основний акцент робиться на безпілотні системи, бо е, вони дешевші, вони точніші і їх можна застосовувати масово.
А які ризики сьогодні втратити дрони на е, фронті? Ну і ми розуміємо, якщо сили оборони втрачають свій дрон, чи є така можливість перехоплення його росіянами і потім отримання з нього інформації? Чи є такі випадки або наскільки це можливо?
Я не можу говорити абсолютно за всі випадки на фронті. Можу говорити за те, що відбувається зараз в смузі нашої бригади. А нагадаю, смуга нашої бригади на даний момент – це вісімдесят кілометрів активного фронту. Ось в нашій ділянці ми не допускаємо попадання наших роботів до противника. Тобто, якщо у нас відбулася з ним якась втрата зв'язку, або він перестав їхати по тій чи іншій причині, ми в крайньому випадку його все одно ліквідовуємо для того, щоб він не дістався противнику. Чи є можливість перехопити зв'язок і управління наземним комплексом противником? Ні, неможливо. Ми використовуємо той зв'язок, який не дозволяє перехоплювати зв'язок, він зашифрований і він не подається, не подається перехопленню. Тобто навіть відео противник не може отримати з наших комплексів.
Дякую вам дуже. Спасибі за інформацію, за деталі цієї спецоперації. Макар, командир взводу наземних роботизованих комплексів другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади, був зі мною на прямому зв'язку.